Привіт, мої шибайголови! Незабаром стартує прем'єра чергового серіалу від Марвел «Це все Агата». Я вирішив підсумувати, хто це, про що може бути серіал та чи варто саме тобі звернути на нього увагу. Мене звати Артем, і ви дивитесь Amarton Movie. Багато хто з фанатів Марвел захейтив серіал про Агату ще до його виходу, ба більше, під час його анонсу. Чого б? А буцімто це персонажка другорядного плану з серіалу WandaVision, серіал, про яку взагалі ніхто не просив і фанати цього не потребували. Як на мене, це доволі дивна логіка, адже всі попередні проєкти Марвел теж робилися не на замовлення фанатів. І зазвичай, якщо проєкт вистрілює, то реакція фанатів така: «Вау, це так оригінально та незвичайно, ми так захоплені і зацікавлені». А якщо серіал не вистрілює, то реакція зазвичай «Ммм, ми знали про це з самого початку, і це було очевидно». Якщо ж казати про те, що це персонажка другорядного плану з іншого серіалу, то давайте я вам нагадаю, що Агата – це найстаріша та наймогутніша відьма у всесвіті Марвел.
Агата Гаркнес – відьма, яка пережила тисячоліття та походить з часів салемських відьом. Вона була однією з лідерів колонії відьом у Салемі. Агата з часом вирішила використовувати свої сили для благих цілей та стала союзницею багатьох супергероїв, зокрема Месників та Фантастичної четвірки.
А як можна описати Агату з коміксів?
По-перше, варто згадати про наставництво Ванди Максімоф, тобто Багряної відьми. Агата стає вчителькою Ванди Максімоф, навчаючи її контролювати свої магічні здібності. Це важлива сюжетна лінія в розвитку Ванди як персонажа. Якщо казати про її магічні сили, то тут список теж немаленький. Агата володіє величезними магічними здібностями, серед яких контроль над елементами, телепатія, переміщення в часі і навіть здатність до реанімації після смерті. Хоча вона рідко використовує свою магію для прямого бою, її мудрість і знання магічного світу роблять її важливим союзником.
Це та Агата, що була у коміксах. А яка ще може бути Агата? Давайте я вам коротко розкажу, якщо ви не дивилися серіал WandaVision. Обережно, можуть бути спойлери.
Протягом кількох перших серій нам показують її як сусідку Ванди, яка створила ілюзії навколо містечка Вестф'ю. З часом ми бачимо, що Агата не дуже підчиняється вказівкам Ванди й наче сама обирає з'являтися в найбільш напружені моменти. Врешті-решт, захопивши Ванду в полон, вона розповідає, що теж є відьмою, яка живе вже дуже давно та забирає сили в інших відьом. Вона відчула Ванду далеко від містечка і прийшла дізнатися, хто ж має таку силу. Ціль Агати була заволодіти силою Ванди, котра, на думку Агати, була недостойна таких здібностей. Проте після напруженої бійки Ванда змусила Агату про усе забути і стати звичайною сусідкою-домогосподаркою.
Які у мене особисто побоювання щодо серіалу? Поки важко сказати, чого очікувати від проєкту. Проте, якщо казати про потенційні мінуси, для мене, мабуть, найважливіше це, аби Агата не стала другим Ехо. Не пам'ятаєте цей серіал? Або ж взагалі вперше чуєте? А воно і не дивно.
Ехо – це серіал про персонажку, яка так само була на другому плані в іншому серіалі, а точніше в «Соколиному оці». Серіал про неї вийшов настільки слабким, що крім появи там Вілсона Фіска, я взагалі нічого не можу про нього згадати.
З плюсів це те, що Агата сама по собі цікавіша персонажка, ніж Ехо. І через це я сподіваюся, що сюжет буде цікавішим та обґрунтованішим. Наразі для мене особисто цей проєкт виглядає цікаво, як мінімум через акторський склад.
Я знаю Кетрін Ган та Обрі Плаза з комедій та сіткомів, і вони дуже добре вживаються у свої ролі, тож питання тільки, чи зможуть вони зіграти щось більш серйозне. Адже по сетінгу цей серіал має бути більше хорор та жахастик, ніж комедія. А також доволі цікаве це те, що всі, хто працює над проєктом, кажуть, що там використовували мінімум спецефектів, а старалися знімати все наживо. Чесно кажучи, в Голлівуді чомусь існує мода стидатися спецефектів, і кожен другий проєкт, який розповідає про живу зйомку та реальність, все ж мають половину кадрів з комп'ютерними додатками. Як саме буде в ситуації Агати, зможемо побачити вже дуже скоро. Ванда, наприклад, не знала, що вона відьма, тож навіть руни не могла накласти до зустрічі з Агатою. А більше нам нікого і не показували. До речі, навіть між Стренджем та Агатою має бути велика різниця, адже, як нам казали у другому Стренджі, чаклуни не накладають рун, тільки відьми. Отож про відьом нам нічого по факту не відомо взагалі, а це може бути доволі цікава тема, тож я сподіваюся, що цей серіал зможе нам грамотно роз'яснити за тему відьом та розширити магічну сторону Всесвіту загалом.
Отож, про що може бути сюжет? Будувати масштабних теорій я не хочу, тим паче, що серіал от-от вже вийде. Проте, судячи з трейлерів, в Агати будуть проблеми з самоусвідомленням.
Версія жінки на початку трейлерів мала б бути під закляттями. Скоріш за все, ідея буде в тому, аби Агата повернула свою пам'ять, а також, скоріш за все, в неї будуть проблеми з силами, і вона муситиме їх повернути.
Чи буде тісний зв'язок з кіновсесвітом? Важко сказати. Як на мене, Марвел впихнуть хоча б декілька відсилань та пасхалок. Проте на якісь більші камео я б не розраховував. Звісно, якщо вже і впихнуть когось з інших персонажів, то, мабуть, це мав би бути або Вонг, або Стрендж, або Ванда. Проте, як на мене, нікого з них не буде. В ідеалі це мав би бути повністю самостійний та окремий проєкт. Якщо ж казати про графік виходу, то серії будуть виходити кожного тижня, починаючи з вісімнадцятого вересня в середу, коли вийдуть аж дві прем'єрні серії, а потім варто очікувати кожної середи одну з дев'яти серій. Це я, звісно, кажу про оригінал на Disney плюс.
В Україні, на жаль, Disney Plus до цього моменту нема офіційно, тож дубляжу серіалу не буде. Ми можемо розраховувати на озвучку, проте вона неофіційна, тож нам доведеться почекати декілька днів, аби подивитися. Тож, чи планую я робити огляд на кожну серію, все залежить від того, чи зможе серіал зацікавити. Перші серії я, напевно, подивлюся сам і запишу вам свою реакцію та рецензію. А з часом подивимося, якщо я побачу, що... Якщо ж я побачу, що... Якщо ж я побачу, що цей серіал може чимось зацікавити, то наступні серії ми можемо подивитися разом, або ж я запишу вам свій перший безпосередній перегляд. Наразі важко щось планувати, тож я просто сподіваюся на гарну історію і бажаю нам з вами гарного перегляду та бурного обговорення. До скорої зустрічі та мирного неба!